Добрий день, малята, гарні хлопчики, дівчата. Літо триває, врожаї щедрі достигають. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат. Він шпинату рідний брат. Помідори, кабачки дружно стали у рядки. І зелені огірочки виглядають з-під листочків. Дітки, спіймайте оченятами овочі з бабусиного городу, плесніть у долоньки, назвіть їх. Готові?
Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, всі усі, всі на грядочці. Бо господар на городі то вам не сміх, він піклується про всіх і любить усіх. Жовту диню з огірками і морквицю з бурячками, бараболю і квасолю, і усіх на цьому полі, всіх, усіх, всіх на грядочці.
Молодці! Час до руханки вставати, настрій з овочами піднімати.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком, хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.